Дівчата, я знайшла найкращу базу під макіяж, на яку ідеально лягають продукти і тримаються увесь день навіть у спеку. І найголовніше, що це не хімозні праймери, які забивають нам пори, а це доглядові засоби, і зараз покажу, які саме. Після того, як ми з вами очистили шкіру, використовую зволожуючий тонік. Я обираю тонік від бренду Haruharu. Після зволоження шкіри тоніком я беру есенцію з муцином равлика від бренду Cosrx. Два натиски. Важливо не втирати цю сироватку, а саме вбивати її у шкіру. Ця есенція дає неймовірно гарне сяйво на шкірі, вона розгладжує пори. Якщо у вас є якісь запалення на шкірі, то ця сироватка дуже швидко їх загоює. Я думаю, що ви вже можете помітити дуже гарне сяйво на моєму обличчі. І далі ми беремо крем теж цієї серії від Cosrx з муцином равлика. Цей крем ми вже можемо наносити на шкіру втираючими рухами. Його потрібна не дуже велика кількість, він дуже гарно розподіляється. І найголовніше, що якщо ви маєте розширені пори, то якраз цей крем дуже класно ці пори згладжує. І ваш макіяж ляже на шкіру просто ідеально. Дуже раджу вам спробувати саме такий варіант підготовки шкіри перед макіяжем.